Всім привіт, підписники, з вами я Влад. Сьогодні ми подивимося нову обнову в Brookhaven, а ми поїхали. Наливайся шарашку, бери печеньки. Всім смачного і приємного перегляду. Так, нам додали New Superhero Hideout R P House. Minor Bug Fixes. Окей, давайте перевіримо, що ж додали. Так, вдягаємо нормальний одяг. Що? Добавили щось з машин? Е, такої не було. Ось такої. Е, що це за машина? Е, звичайно, така тачечка. Окей, таке було. Е, і все це було. Е, так. Машина все це було. Окей, беремо мотик і поїхали ставити нову house. Е, новий будинок, точніше. Боже. Так, давайте. Професії додали, потім говорили новий супермен. Цікаво, що це означає? Так, де той може бути будинок? Той був, той теж. Він, напевно, внизу. Йо-моє, підписники. Цей будинок затягнеться надовго. Бачите, як він довго грузить? Папам. Так, шукаємо і заходимо. Це є е, друга лабораторія. Добре, давайте провіримо. Так, це виключити світло. Окей. Е, це такий типу комп'ютер. Е, це шафи або... Ні, це програмні блоки. Так, як я зрозумів, це гараж. Так. О, бачите, все дезінфікується. Окей. Так, а якщо вікно закрию, все буде таке. Ага. Ідемо на нижній поверх. Йо-моє. Там щось є? Ні. Йо-моє, а що це за колесо? Ні. Ні, ну, прикольно. Так, тут зазвичай крісла, ящики якісь. Так, книжка. Е, пише клікнути. І...
Ага. Що це? Йо-моє. Е, воно таке саме колесо. А як я зрозумів, це ліфт. Окей. А, я забув, що це є верхній. Давайте на верхню. Так, це не преміум будинок, якщо що. Треба буде подивитися. Так. Зовсім не преміум. Угу. У нас тут є телевізор. Е, щось добавили по телеку. Е, е, так. Це типа дрова закидувати. Е, ну, нормально. Так, духовка, хто не знав, може зробити так. Це я ще вищий. Ні, нема. М, так. У нас тут такий душ. А що кнопка? Є, кнопка є. Так, є все. Все якби є. Ем, ліжко. Пошка, що? А все, можна на ліжко. І якийсь камінь. Окей, пішли на самий нижній. А це. А, це самий нижній. Я думаю, що воно не впускає. І це все. Е, ні, ні, мені здається, десь ще щось є. Ми не знайшли сейф. А ви прекрасно розумієте, що це означає. Що він десь є. Напишіть ваші ко- е, коментарі і напишіть догадку, поки ми це все розгадуємо. Ем, як туди попасти? Так, давайте перше пробагаємося за будинок. Ага. Бачите, це за щось за... Що це таке? Що це таке? А. Угу. Зрозумів. Що? Йо-моє.
Може. Я, ну, я впевнений, що десь має бути сейф. Але де? Гарне запитання. Тут не йде. Воу. Ага. Саша. А усіх. Так. Так. Е, пу-пу-пу. Де може бути сейф? Мені здається, він наверху, я його просто пропустив. Ем. М-м. Його все нема. Окей. А ви замітили, що за довга трубка? Давайте подивимося, яка величина будинку. Розумієте, що це означає? А хто не зрозумів, пояснюю. Будинок ось такий. У цих штуках сто відсотків щось є. Ви це розумієте. Так, беремо драбину. А камера? Я забув, бо що по камерам. Ну, це є камера. Чекайте. Я тупанув? Чи я не тупанув? Ні, все добре. Давайте попробуємо. Мені цікаво, що там щось є. Так. Давайте десь сюди. Ми майже до... О, один раз. Зараз треба ось так. Опа! Блін. Так, ось так, ось так. Опа. Опа. Що таке? Добре. Заходимо сюди. Во.
Ем... М. Цікаво. Ну, підписники, ось такий, ось така получилася обнова. Сейфу тут так і не було. А, і додали останнє, що я хочу сказати. Оце. Для мотоциклів. Во, во, во. Так, підписники. Ну, всім будемо дякувати. Всім па-па. З вами був Влад. Ставте лайки, підписки і дзвіночки. Всім па-па.